Вітаю! Марія Підлужна, провідний фахівець Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогоднішня тема зацікавить роботодавців, адже мова піде про можливості добору та підготовки працівників на заявлені у службу зайнятості вакансії. Якісний підбір та підготовка персоналу – найбільш важлива складова успіху діяльності будь-якого підприємства чи приватного бізнесу. Розумно підібраний штат кваліфікованих працівників дає змогу реалізувати найсміливіші плани та проєкти. Якщо вам на постійну чи тимчасову роботу потрібні працівники, які відповідали б необхідним професійним вимогам, зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Перш за все, про ваші вакансії повідомлять шукачів роботи із відповідною освітою і професійним досвідом. Ваш консультант поінформує вас про наявність відповідних фахівців у базі даних служби зайнятості. Ваші пропозиції роботи буде внесено у всеукраїнську базу вакансій та за бажанням розміщено на Facebook та Instagram сторінках обласного центру зайнятості і його місцевих підрозділів. Кар'єрні радники та рекрутери доберуть із числа безробітних осіб і шукачів роботи тих, хто відповідає вашим вимогам, а також проведуть ряд заходів для зручної вам комунікації з претендентами, домовляться про індивідуальну співбесіду, організують міні-ярмарок вакансій або зустріч для усіх, хто цікавився вашими пропозиціями роботи. За потреби фахівець служби зайнятості проведе профвідбір потенційних кадрів з використанням сучасних методик на виявлення професійних, ділових та особистих якостей претендента. Якщо потрібних фахівців немає, то під конкретні робочі місця служба зайнятості може організувати професійне навчання безробітних, як в закладах освіти та сучасних Ц П Т О служби зайнятості, так і на виробництві, у тому числі за індивідуальною формою, а також безпосередньо стажування на робочому місці. Деяким категоріям громадян, які не зареєстровані в центрах зайнятості як безробітні, служба зайнятості видає ваучер на оплату навчання за однією із ста двадцяти чотирьох професій і спеціальностей сфер ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, цивільної безпеки, озброєння та військової техніки. Також за спрямуванням служби зайнятості ваші працівники можуть за два-три дні підтвердити результати неформального навчання за професією кухар. Замовити та отримати усі згадані послуги можна безоплатно у місцевому підрозділі служби зайнятості.
Також зауважу, що ті роботодавці, які створюють робочі місця та легально працевлаштують різні категорії осіб, наприклад, безробітних, переселенців, ветеранів, молодь, осіб з інвалідністю, можуть отримати компенсації. Шановні роботодавці, потрібні працівники, зверніться в службу зайнятості Тернопільщини.